Що я маю на увазі під пасивним доходом? Я часто говорю про пасивний дохід і хочу пояснити, що я маю на увазі саме для себе. Це не про швидкі гроші, не про ризикові схеми і не про життя без роботи. Для мене пасивний дохід – це коли рішення, прийняті сьогодні, поступово починають працювати на тебе завтра. Пасивний дохід – це не лежати і нічого не робити. На старті завжди є навчання, розуміння, усвідомлений вибір, але з часом участь стає мінімальною, а результат стабільнішим. Коли я почала думати про дохід на майбутнє, мені було важливо, щоб це було зрозуміло, логічно, без фізичних зусиль і з потенціалом росту. Саме так я прийшла до ідеї інвестицій у рекламу нерухомості на платформі Dubadu. Спробую пояснити максимально просто. У Dubadu ми маємо справу з місцями для реклами, але не з реальними білбордами, а з цифровими рекламними локаціями. Цей цифровий продукт називається Forevers. Forevers – це, по суті, віртуальне місце під рекламу в конкретній країні. Є три джерела дохідності. Перше – пасивний дохід від оренди Forevers. Друге – зростання вартості самого Forevers. Третє – отримання бонусів за рекомендацією. Почнемо з першого. Пасивний дохід від оренди. Ріелтори орендують місця на платформі Dubadu для реклами нерухомості. А власник Forevers отримує дохід від здачі в оренду рекламного простору. Тобто реклама працює, а дохід нараховується без вашої щоденної участі. Друге – зростання вартості самого Forevers. Forevers – це цифровий актив. Його ціна залежить від ринку конкретної країни і з часом вона зростає. І тут важливий момент. Ми можемо заходити на ранньому етапі, коли ціна нижча, і збільшувати свій капітал з відповідним ростом ціни. Третє. Отримання бонусів за рекомендації. Пропонуючи іншим людям можливість отримання прибутку на придбанні Forevers, ви маєте право на отримання чотирьох видів бонусів. Реферальні винагороди на два рівня в глибину, кваліфікаційні бонуси за досягнення рангу, мережевий бонус від обсягу всієї команди і лідерський бонус з пулу компанії. Чому мені це відгукнулося? Мені близька ця модель, тому що це не фізична нерухомість, не потрібно займатися ремонтом, не потрібно шукати орендарів, усе працює в цифровому форматі. І головне – це поєднання поточного доходу і росту капіталу.
Я не закликаю нікого повторювати мій шлях і не даю фінансових порад. Я ділюся тим, як я особисто розумію пасивний дохід і чому звернула увагу саме на цей формат. Кожна людина має право розібратися, подумати, поставити запитання і зробити свій власний вибір. Для мене пасивний дохід – це ще одна опора, не замість життя, не замість радості, а заради спокою. Якщо ця тема вам відгукується, я буду поступово ділитися тим, що дізнаюся і розумію сама. Без поспіху, без страху і з повагою до кожного з вас. Підписуйтесь на мій канал і слідкуйте за наступними відео.